Спрайт кулька і запрограмуємо її переміщення по сцені. Ну, спрайт кулька знайдемо в базі спрайтів. Це у нас буде ball. Ось він. Ось він з'явився. Він нас задовольняє за розмірами, тому ми його властивості розмірів змінювати не будемо. А тепер перше, з чого почнемо, це те, що при запуску програми, яке відбувається натисканням на прапорець, на цей зелений прапорець, цей спрайт повинен зайняти таке положення угорі, посередині між лівою і правою межею. Як це зробити? Ну, події вибираємо, коли натиснуто прапорець, і вибираємо координати, перемістити у. Ну, ми знаємо, що посередині між межами лівої і правої це буде 0, а угорі, ну, щоб він не торкався верхньої межі, десь 140. От перевіримо, що відбудеться. Ось він сюди перемістився. Тобто завжди, коли ми по ньому клацнемо, він буде сюди переміщатися. Далі зробимо так, що коли ми клацнемо по самому нашому спрайту, по нашій кульці, до речі, давай її перейменуємо, назвемо її кулька. От. Коли ми по ній клацнемо, щоб вона почала переміщатися в тому напрямку, в якому вона дивиться. Зараз вона дивиться в напрямку 90. А нам треба задати їй довільний напрямок. Зараз ми задамо їй довільний напрямок, тобто повернемо її на якийсь випадковий кут від 0 до 360 градусів. То виберемо таку команду випадковий від 0 до 360. І от коли ми натиснемо на цей зелений прапорець, вона займає кулька ось цю позицію і відразу от напрямок, в даному випадку мінус 120. Якщо ще раз, от мінус 77. Ще раз натискаємо мінус 31, мінус 157, 106 і так далі. Тобто кожного разу випадковий напрямок вона отримує. Далі запрограмуємо для неї таку подію, як клацання по самому спрайту. Тобто, коли спрайт натиснуто, от коли ми клацнемо по цій кульці, щоб вона почала переміщатися. Ну, звісно, що вона буде переміщатися в тому напрямку, який їй заданий. Ну, на що слід звернути увагу, це на те, що щоб вона переміщалась, необхідно задати цикл завжди. І в цьому циклі завжди задати переміщення. Ну, якщо от ми задамо на 10 кроків, то ось ми клацнули по ній, вона переміщається на 10 кроків, дійшла до правої межі і почала опускатися вниз. Ну, ось це межа, вона не дає їй далі переміщатися. Ну, по-перше, на 10 кроків це дуже велика швидкість. Ми змінимо на 5 кроків, це буде повільніше. Так, ігра буде зручніша. І далі нам необхідно зробити так, що коли вона долетить до межі якоїсь, щоб вона змінила напрямок свого польоту. Тобто, якщо наша кулька торкнулася межі, вона повинна змінити напрямок польоту. Тому вибираємо керування, блок «Якщо», вставляємо ось тут після переміщення. Далі всередині вона повинна змінити напрямок польоту, тобто повернутися на якийсь кут. І в якому випадку потрібен датчик, коли вона торкнеться межа. Але якщо вона буде завжди повертатися на певний кут, наприклад, на 15 градусів, то у нас ігра не вийде. Ну, давайте перевіримо, що буде відбуватися. Тобто ось вона у нас буде рухатися постійно от в певній траєкторії. Якщо ми, наприклад, змінимо на 90 градусів, то ми взагалі, як бачите, вона так само відбивається від двох точок і нічого не змінюється. Тому нам якось необхідно цей кут скоригувати. Скористаємося знову-таки випадковим значенням і скористаємося ось цим блоком сума. Тут задамо 90 і плюс випадкове значення від 1, ну хай буде до 10. І тепер перевіримо, як в цьому випадку наша кулька почне рухатися. Ну, зверніть увагу, от вже її траєкторія польоту йде по всій сцені, і тому вже можна буде нам налаштовувати далі нашу гру. В принципі, початковий етап налаштування нашого спрайта кульки і його програмування ми вже виконали. Далі ми ще будемо його доповнювати, але це вже на наступних етапах.